Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Вагалась і думала, чи відзняти відео привітання для нас всіх, чи сьогодні обійтися. Але вирішила все-таки відзняти, так якби мене в кадрі <laughs> дуже практично не бачите, частіше мої руки. Думаю, зніму. І тільки я налаштувалася, і почалася тривога. І зараз щось над нами літає. І я постараюся довго не затримувати, тому що вже неспокій на душі. Але хочу вам розказати, подякувати і привітати. Розповісти вам хочу, за як я провела свій двадцять другий рік, як він у мене пройшов. В двадцять першому були сподівання, зустріли ми двадцять другий рік гарно. Хоча нам натякали, що може бути війна, але не знаю. Особисто я повірити в таке не могла. Я думала, що може якась заворушка бути, але щоб така повномасштабна і така трагічна війна відбулася, це в моїй голові не вкладалося. І тому я жила, планувала щось. І вночі двадцять четвертого лютого дочка мене розбудила з плачем і каже: війна. Пауза, бо мені тоді теж в мене не було слів. І це, це трагедія, це горе для нас всіх, та взагалі для всього світу, тому що ми, як ця паутина, переплелися, всі чомусь думають, що ми от самостійні. Ні, ми не є самостійні. Ми взаємозв'язані один з одним. І, відповідно, у нас біда, біда буде всюди, просто у нас найбільша біда. Чим далі від нас, тим буде легше. Але все одно це все затронуло всіх, ну ми це і побачили. І ми були в такому стресі, що направду не знали, що робити. Ми два тижні від телевізора не відходили і слідкували за новинами, що відбувається. І коли вже через два тижні ми зрозуміли, що ми справляємося, що ми ворога можемо, по крайній мірі, зупинити, і він нас уже тоді не захопив. І почали включати розум і вже якось адаптовуватися під це. План, плани були різні, тому що страх, страхи наганяли на нас і про е, атомні бомби, і про все. І ми склали тривожний рюкзачок, поклали саме необхідне. Я закрила свою майстерню, тому що я не сподівалася, що я в, під час війни буду робити прикраси. Та дякуючи вам, коли ви оговталися від тої біди і зрозуміли, а комусь була й потреба. Спочатку ви мені писали слова підтримки, подяки, як вас рятували мої прикраси, як ви з ними ходили в бомбосховище. І направду це надихає, значить, <laughs> не дарма я це все робила. А потім помаленьку, помаленьку я почала трошечки для вас щось зробити. По краплинці, по краплинці. І так пройшов весь цей рік разом з вами, з прикрасами. Навіть появилося, появився такий термін намистотерапія. Тому що я, я не думала, я знаю, що прикраси мають енергетику, і я вам вже колись говорила, що коли беруть, брали ще раніше, як і на самих початках, прикраси мої в руки, то казали, що відчувається тепло, якась енергія, така незвична, приємна, і люди з захопленням це все озвучували. Я думала, що це були поодинокі випадки, але зараз, коли у нашій країні така біда, і люди це, мабуть, більше відчували, багато писали, я зрозуміла, що моя краплинка тепла, доброти, щирості додає вам сили перенести цю трагедію нашого народу. І тому я вернулася до творчості. Дякую дуже вам за підтримку, тому що і ви давали мені також сили. І за роботою, за спілкуванням з вами я забувала про це все. І, але ніхто нічого не відміняв. Ми живемо в своєму світі, а навколо нас вирує війна, багато втрат, багато трагедій, багато не повернеться з поля бою. Багато виїхало за кордон, не повернеться в Україну. Багато людей втратили роботу, житло. Ну, не буду я це все перелічувати, ви це все знаєте. Тому я хочу побажати нам, щоб ми в наступному прийдешньому двадцять третьому році взяли з собою Мир. Це саме найголовніше, що для нас потрібно. З усім іншим ми справимося. Як моя дочка сказала, залишимо той чорний мішок, який несемо на плечах в цьому році, і, і не, не будемо його брати. Сподіваємося, що так і буде. Але ще попереду у нас тяжкі часи, нам це все треба ще пережити, відвоювати. Тому нам треба всім сили, мужності, терпіння, витривалості. Помагаємо один одному, чим можемо, підтримуємо один одного, щоб в цьому році нам було легше пережити, тому що завжди перед світанком найтемніша ніч. І в нас попереду ще буде найтемніша ніч. Бажаю вам, любі мої, за вашу щирість і доброту до мене, за ваші подарунки, за ваші смаколики. Я хочу тут озвучити, що не присилайте мені. Не то, що я не хочу приймати, просто сьогодні в такий важкий час ліпше пожертвуйте на Збройні Сили України чи волонтерам. Нехай буде цю маленьку краплиночку, але разом ми будемо наближати перемогу. Я буду приймати у вас далі замовлення, буду з вами спілкуватися, працювати, творити. У мене багато ідей. Були такі моменти, що я зупинялася. Може, не треба купляти матеріал, війна. А потім бачу, що я щось цікавеньке знаходжу, вам це подобається, вам це приносить радість. І в мене знову багато є ідей на двадцять третій рік. Треба готуватися до перемоги. Тож, я рада, що ви зі мною. Я рада, що ви підтримуєте мене в такі важкі часи. Даєте мені можливість творити. Це для мене дуже-дуже, так знаєте, <laughs> тому що без вас я б не творила. А якби я не творила, чим би я займалася? Дякую вам всім. Бережімо себе. Тепла нам побільше. Обні... Обнімів з близькими. Божого благословення і Божої опіки. Нехай захистить нас Божа ласка від того горя, яке ми зазнали в двадцять другому році. Щоб більше ніколи ніякий народ, ніяка країна через таке не проходила. Всім щасливого Нового року, мирного неба нам, перемоги України. Все буде добре.